Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Для того, щоб поширити наші ідеї, треба дойти до кожного українця. І крок за кроком, проводячи такі подібні зустрічі, ми маємо нагоду обмінюватися інформацією.
Почую кожного.
З одної сторони, «Свобода» повідомляє про наше бачення сучасного розвитку політичної ситуації, соціально-економічної в державі. З іншої сторони, мені направду є дуже цікаво чути, що люди говорять і чим люди живуть, що сьогодні турбує українців. І, до речі, виходячи з тих якби, міркувань, хочу сказати вам перше одне таке дуже важливе спостереження, що різниці між Сходом і Заходом, на нашу думку, виходячи з наших спостережень, немає практично взагалі ніякої. Українці Сходу чи українці Заходу, українці Півночі чи українці Півдня, вони живуть одним і тим самим. І коли мені от на таких подібних зустрічах задають запитання, то задають запитання на дев'яносто дев'ять відсотків такі самі по всій території України. Це є певні політичні сили, зокрема комуністи, та сама партія регіонів, яка мріє про те, щоб зберегти владу в Україні, бо їхній рейтинг просто катастрофічно падає. Вони особливо перед виборами починають придумувати різні міфи. Різні міфи, які починають поширювати серед людей, і метою тих міфів є збереження їхньої влади. І вони не думають про те, що вони сіють міжнаціональну ворожнечу, що вони хочуть розділити Україну територіально. І вони навіть не щулися, що Україна дійсно є розділеною, але не територіально. Сьогодні є протистояння не між Сходом і Заходом. Сьогодні є протистояння між олігархами і українцями, які перетворені в кріпаків і в рабів. Тому що коли проводяться такі подібні зустрічі, то народ про що говорить? Народ навіть не про мову говорить, якою вони зараз спекулюють. Бо ем, за, навіть за останніми опитуваннями соціологічними, з тридцяти трьох питань, які найбільше турбують українців всієї держави, питання мови є на тридцять першому місці. І коли я тут, наприклад, спілкувався, бо другий день зараз перебуваю на Донеччині з молодими людьми, фактично з ровесниками незалежності, то ніхто з них мені навіть не натякав, що є проблема з мовою. Тому що молода людина, навіть російськомовна людина, він розуміє, що якщо він мешкає в українській державі і хоче мати кар'єру в тій державі, він повинен знати українську мову. І він вчить українську мову, він вчить англійську мову, він вчить французьку чи німецьку мову, і він собі навіть не ставить перед собою питання, що це є якась проблема. А проблема є в іншому, що коли я сьогодні в Горлівці Намагався в одному кіоску, потім в іншому кіоску купити бодай би одну україномовну газету, мені сказали, що таких газет тут нема. Коли я намагався купити український журнал, мені сказали, що такого журналу немає. Оце проблема. І теперішня влада, якщо вона не дає можливість розвиватися тій самій українській мові, ясно, що завтра вона потім буде говорити, що українська мова нікому не потрібна. Тому що, бачите, нема попиту. А хіба буде попит, якщо немає того товару? Невже ця пані, яку я сьогодні попросив, щоб вона мені дала українську газету, вона завтра буде стукати кулаком по столі і свого начальства вимагати, щоб от оскільки мене питалися, значить потрібно, щоб тих газет було більше. Ще один момент, який мене, чесно кажучи, трошки вразив, неприємно вразив після от тих відвідин українського Донбасу, що я е, помітив страх в людей, який повернувся. Колись такий страх був під час комуністичного правління, потім був певний період часу, коли в людей він зник, пропав, і зараз я теж помічаю про страх. Навіть з людьми, які нібито ем, декларують, що вони не бояться висловлювати відверто своїх політичних поглядів, е, я спілкувався. І коли, скажімо, треба було під час розмови чи назвати прізвище якогось там депутата, наприклад, Шкіря, так, тут, я так зрозумів, дуже популярний депутат, якого всі дуже люблять тут в Горлівці, так, то, то ніби людина так відкрито висловлювала свої позиції, критикувала навіть владу, але коли довелося сказати прізвище Шкіря, вона так його е, тихенько так на вушко сказала, там, то, чи там є слова, словосполучення «партія регіонів», що можна казати, що зле, але краще сказати це тихенько, щоб про то ніхто не чув і про то ніхто не знав. Ну і ще один такий момент хочу з вами поділитися, який мене, чесно кажучи, вразив, коли я теж з однією людиною говорив, спілкувався, саме тут, в Горлівці, не в Донецьку, в Горлівці, і ми почали щось говорити про Львів, знову ж таки, на тему мовну, бо не я був ініціатором підняття цієї теми, а саме ця людина. І от мене якби ця людина ошарашила фразою, яку, яку я чув раніше. Я просто не думав, що сьогодні далі продовжують її повторювати і зомбувати людей. Ну, типу того, що ось у Львові е, російською мовою в кафе попросили каву і кави не дали. Ну, це, звісно, що брехня повна. Я єдине, що міг зробити, це запросити людину приїхати до Львова, чи до Тернополя, чи до Франківська і переконатися, що всякі такі речі – це є повна маячня. Але я для себе зробив дуже негативний висновок. Навіть не по відношенню до цієї людини, а по відношенню до атмосфери. Це значить, свідомо нав'язується таке.
Свідомо нав'язується ото протистояння. Причому не тільки в Донбасі тут намагаються розказати щось погане про Західну Україну чи про Київ, щоб створювати якусь, якесь певне внутрішнє протистояння. Але я так розумію, що подібні речі і культивуються, ну, зокрема, в західних регіонах України. От зараз, як приклад, я вам можу привести оце злощасне Євро дві тисячі дванадцять. Чому кажу злощасне? Тому що, з одної сторони, нам є гордісно, і ми пишаємося тим, що такий чемпіонат відбувається в нас в Україні. Звісно, що коли е, е, там вчора я був на футболі в Донецьку, і е, в Донецьку стадіон весь в синьо-жовтих барвах, і люди перед початком гри встають. Ну, я думаю, що такого в Донецьку ще й не було, що піднімаються, і коли звучить український славень, багато з них кладе руку на серце і так голосно співає слова е, українського славня. Ну, це круто, це красиво було, це так, це аж мурашки по шкірі йшли. Звичайно, що коли тут, в Донецькій області, ти бачиш багато автомобілів з синьо-жовтими прапорцями, чи там ходять хлопчики, дівчатка, симпатичні молоді люди з всякими е, масками синьо-жовтими. Ну, це, це хай буде зовнішній, але прояв патріотизму. Це дуже важливо є. І це дуже є позитивним. Але є інша сторона медалі. Скільки грошей вкрали на проведення цього євро? І чому взагалі, і хто взагалі приймав рішення про то, хто мав будувати стадіони, хто мав будувати ті аеропорти, і хто мав будувати дороги? І чи потрібні були ті стадіони і е, ті аеропорти такі дорогостоячі? В той час, коли держава бідує, ну, чи, чи можна було в Києві, наприклад, будувати стадіон, який, як виявилося, за вартістю є другий по догоро-, по дороговизні в, в цілому світі? Тобто це є чи не найдорожчий стадіон, вартість того стадіону, скажімо, там, перевищує вартість будь-яких інших стадіонів по всьому світу. Ну, чи, наприклад, вартість львівського аеропорту, можна було два таких аеропорти побудувати, чи того ж таки львівського стадіону. А знову, хто будував? Чому я сказав про певне протистояння? От щоб ви собі так розуміли. У Львові жодна львівська практично фірма чи галицька фірма не будувала ні доріг, ні стадіону, ні аеропорту. Все це будувалося фірмами донецькими. Зокрема, Альтком, напевно, вам відомий. І хто є власниками тої структури. І от собі тепер уявіть, як себе можуть почувати Наприклад, львівські будівельники, наприклад, люди, які в Галичині мають структури, які би могли це робити і будувати. Коли їм замовлень не дали, а коли навіть привезли техніку. Спочатку, коли була інша влада, то це все був індустріальний союз Донбасу, Тарута. Потім прийшла партія регіонів, вони рішенням Кабінету міністрів відміняють тендери на об'єкти Євро дві тисячі дванадцять і практично в ручному режимі визначають, хто буде будувати. І от будує тепер вже ця структура. Дороги в нас будували турки, а не українці. Податки, які сплачувалися, вони не залишалися в тому самому у Львові чи в Галичині, а вони йшли в казну, наприклад, Донецької області. І це вже є протистояння. Тобто на голому місці починається конфлікт. Я вам більше того хочу сказати, вам такий абсурдний факт. У Львові і навколо Львова є п'ять залізобетонних заводів. П'ять. За тридцять кілометрів від Львова є величезний, потужний цементний завод, французи його викупили, Ляфарж. І до чого можна було дійти абсурдно, що залізобетонні всі ті блоки, цемент возили звідси до Львова на будівництво аеропорту і на будівництво стадіону, а не брали в підносу. Що, до речі, щоб ви розуміли, в декілька раз збільшувало вартість тих будівельних матеріалів. Але ж на то ніхто не зважав. І ви розумієте, тобто таке враження, що та державна влада, той кримінально-олігархічний клан партії регіонів, який сьогодні знаходиться при владі, вони якби свідомо роблять певні кроки для того, щоб лобами стикати українців різних регіонів України. Це є зовсім неправильно. І «Свобода» вважає, що це є свідома провокація. Але якщо говорити про те, чим люди живуть, люди живуть зовсім іншим. На таких зустрічах мене народ питається про підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Люди обурені тим, що навіть будучи соціально незахищеними і виграючи суди, скажімо, там діти війни, чорнобильці, інші е, соціально незахищені верстви населення, вони не можуть отримати тих коштів е, в державі, хоча законно вони би мали бути їхніми, якщо така пільга встановлена. Люди говорять е, про те, що сьогодні товари першої необхідності є е, в таких цінах, що простий народ не може собі дозволити елементарних речей, про якість тих товарів. Народ говорить про е, систему охорони здоров'я, про вартість ліків, які так само є не по кишені більшості сьогодні українців. Зрештою, про те, що нам продають сьогодні в аптеках. Я вам вже як колишній доктор можу сказати, що дуже багато ліків є просто фальшивими.
Глина пофарбована, під форму таблетки зроблена. Ви купуєте за величезні гроші ту таблетку, ви думаєте, що ви ликаєте лікарство, а насправді ви їсте просто глину. Звісно, та глина вам не зашкодить, вам від неї зле не буде, ну але ви ж не вилікуєтеся, і вона не вартує е, тої ціни, яка сьогодні, на превеликий жаль, на ринку є встановленою. Люди говорять про страх перед е, першим січням, коли е, почнеться процедура продажу землі сільськогосподарського призначення. Люди хвилюються по питаннях житла і можливості навіть того, що влада за неоплату житлово-комунальних послуг може забирати приватизовані квартири. Люди сьогодні є розгублені тим, що податкова система в Україні після ухвалення, зокрема, нового податкового кодексу, повністю перевернула все з ніг на голову, і дрібний і середній бізнес практично в нашій державі зупинився. Про це люди говорять. І говорять справедливо, абсолютно справедливо говорять. Але про це говорять і в Донецьку, і у Львові, і в Тернополі, і в Чернігові, і в Сімферополі. Україна є одна, люди в Україні думають одними мірками, і тому я повністю відкидаю всі ті дурнуваті розмови, весь той штучний сепаратизм, який сьогодні нав'язується виключно з метою отримання певних дуже сумнівних політичних дивідендів. Власне, виходячи з надзвичайно непростої політичної ситуації в Україні, нам би сьогодні з вами хотілося так само поговорити, обговорити, почути ваші думки про те, що робиться, як робиться, і, можливо, навіть ми би з вами мали спільно дати відповідь на запитання, що нам робити, оскільки я так розумію, що в цьому залі, зрештою, як і в інших таких, під час інших таких зустрічей, приходять люди і є люди, які є патріотичними, які є політично зорієнтованими, які розуміються в теперішній ситуації в українській державі. Я би просив, щоб ми з вами розпочали, власне, оцей діалог. Ну і, можливо, ми, врешті-решт, вийдемо на якусь таку формулу, щоб кожен розумів, що робити нам, що нам робити при тій ситуації, чи є надія, про що теж дуже часто люди запитують, а якщо так, то що кожному з нас конкретно робити. І, до речі, я принагідно хотів би запросити вас, ну, хто не є політично заангажований, хто не є зв'язаний з іншими політичними силами, кому подобається Свобода, імпонує наша програма, я хотів би запросити вас до співпраці з нами. Я хотів би запросити вас стати нашими прихильниками. Звісно, що хто хоче, і це було б зовсім непогано, якби дехто з вас після сьогоднішньої зустрічі прийняв для себе рішення Вступити в лави Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Адже чим буде нас більше, тим більше будуть поширюватися наші ідеї, ну і тим швидше ми зможемо реалізувати ту мету, яку ми перед собою поставили – побудову великої, справедливої держави, як в національному, так і в соціальному сенсі. Звісно, що я так само агітую вас передплачувати нашу газету, це допомога буде нам також. Якщо ви ще не знайомі з нашою газетою, я вам рекомендую. Наша газета називається «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», її можна передплатити на пошті. До речі, друже Ігоре, давай спробуємо переговорити, підписати договір, щоб в кіосках вона продавалася, бо вона має свій індекс, тобто, ну, а, ну, або, або хай вам відмовлять. Тоді це теж буде певна підстава, якщо відмовлять. Але от нема українських газет в кіосках, давай хай буде хоч одна газета «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ця газета виходить кожного тижня.